Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Історія бійця, якого зробили придатним. Звернувся з таким діагнозом. У мене скалковий перелом хребта, встановлена металоконструкція, парапарез нижніх кінцівок, ушкодження спинного мозку, нижній парапарез, і я обмежено придатний. Чи це є правильно? Стаття 76В. Ну, може, ви щось путаєте? Стаття 76В придатний цілком. Ну, добре. Отже, ти ще послужиш. Максим прокинувся від болю. Він уже звик до нього. Колючого, ниючого, такого, що віддавався в кожному русі. Той самий біль, який він отримав разом із скалковим переломом хребта під час обстрілу. Той самий біль, через який його ноги більше не слухалися, як раніше. Металоконструкція в спині, парапарез нижніх кінцівок, ушкодження спинного мозку. Йому сказали, що це серйозно, що це назавжди. Але ВЛК вирішили інакше, обмежено придатний, стаття 76В. Максим дивився на той папір і не міг повірити. Як це? Я ледве ходжу. У мене постійний біль. Хіба я можу служити? Ти маєш право на правду. Він узявся шукати відповідь, підняв документи, перечитав статтю 76. І ось що знайшов. Пункт А. Непридатний, якщо є значні порушення. А у нього що? Метал у хребті, частковий параліч, постійний біль. Це що, незначні порушення? Пункт Б. Обмежено придатний, якщо порушення помірні, але його парапарез непомірний, він не може нормально ходити. Пункт В. Придатний, якщо порушення мінімальні або відсутні, і саме це йому написали. Це якась помилка, або вони просто хочуть списати мене на папір та відправити назад, подумав Максим. Що робити? Максим знав, що здаватися не можна. Повторна ВЛК, він має право на перегляд рішення. Консультація нейрохірурга та невропатолога. Незалежний висновок допоможе довести правду. Юридична підтримка. Військовий юрист підкаже, як діяти, щоб не опинитися в строю з тяжкою травмою. <clears throat> Він більше не просто боєць. Він боєць за справедливість, за своє право на чесний висновок. Якщо ти такий самий боєць, як Максим, не мовчи. Ти маєш право на об'єктивне рішення. Ти маєш право на правду. Згідно зі статтею 76 розкладу хвороб, ваші діагнози свідчать про значні порушення функцій, які підпадають під пункт А – непридатний до військової служби.
Аналіз вашого випадку відповідно до статті 76. Скалковий перелом хребта із встановленою металоконструкцією – це серйозне пошкодження, яке часто призводить до функціональних обмежень. Парапарез нижніх кінцівок, слабкість або частковий параліч зазвичай відноситься до значних порушень функцій. Ушкодження спинного мозку, якщо воно призвело до стійких рухових порушень, це також підстава для категорії А – непридатність. Чи правильно, що вам дали обмежено придатний 76 В чи Б? Пункт В. Придатний з незначними порушеннями. Зазвичай дається у випадках, коли рухові розлади мінімальні або відсутні. Ваш випадок за описом більше підходить під пункт А – непридатний, або в деяких випадках пункт Б – обмежено придатний, якщо порушення помірні. Що робити? Ви маєте право на перегляд рішення ВЛК. Якщо вважаєте, що висновок неправильний, подавайте запит на повторний огляд або апеляцію. Отримайте висновок невропатолога та нейрохірурга. Якщо у вас є стійкі порушення функцій, їхні висновки можуть підтвердити вашу непридатність. Консультуйтеся з військовим юристом. Він допоможе скласти правильний запит на перегляд рішення. Підсумок. З огляду на ваш опис, висновок обмежено придатний може бути неправильним. Вам слід вимагати переогляду ВЛК, адже за статтею 76А ви можете бути повністю непридатним до військової служби. Дякую, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, рекомендуйте друзям, побратимам. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.